Skoda Fabia 2015 року випуску на MPI двигуну об'ємом 1 літр, газ бензин. Пробіг на даному автомобілі у нас становить 228 тисяч кілометрів. Маємо ось такі легкосплавні диски та літню гуму. Також, до речі, власник додає ще комплект зимової гуми на дисках. Один власник в Україні, автомобіль в дуже гарному стані, ГБО заводське, обслужена ходова. Перейдемо до багажника автомобіля. Друзі, у нас, до речі, присутня ще камера заднього огляду. По багажнику він у нас досить міський. Маємо домкрат, балонний ключ. Також у нас ось, друзі, захований аварійний трикутник. Ось у нас зустрічає два передні склопідіймачі, регулювання зеркал заднього огляду, також підігрів. Присутня у нас система старт-стоп, датчик показу газу та передні та задні протитуманні фари. Бортовий комп'ютер, приборна панель, мультимедіа, кондиціонер працює гарно, коробка механіка на 5 передач, ручник, підстаканнички, ніша для власних речей та прикурювач, AUX та USB кабель. Також маємо ось власну нішу для речей. Салон у нас текстиль в гарному непотяганому стані. Перейдемо до салону автомобіля позаду. Також нас зустрічає диван в гарному непотяганому стані, система кріплення для дитячих крісел ISOFIX. Салончик у нас текстиль, класний, доглянутий. Тож, друзі, за тест-драйвом та оглядом даної Шкоди Фабії в такому сірому класному кольорі запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.